До вашої уваги лот куртки лижні жіночі бренду Crivit. Матеріал 100% поліестер. В лоті 8 одиниць. З розміром S буде 4 одиниці, з розміром M буде 3 одиниці та з розміром L буде 1 одиниця. Вартість лоту 5200 гривень. Собівартість однієї одиниці 650 гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua. Дякую, заробляємо разом.